Вітаю вас, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ось одна із цікавих нинішніх таємниць України полягає в тому, що московські блогери, і, а зараз воно вже вилізло і на центральні телевізійні московські канали, звинувачують е, всіх українських президентів у тому, що вони є етнічними євреями. Так, всі без винятку. От я так дивився всі оці е, записи, воно пішло з одного місця, ну, компанія така, так. Розпорядження таке надійшло, як кажуть, методичка. І спочатку хтось один заспів робить яку пісню, і пішов хор. Так, про це. Значить, Кравчук – це якийсь Краучман, так, Кучма – Кучман. Далі хто там е, ішов? Ага, Ющенко навіть Ющман, <laughs> так, далі Янукович, ну там уже ж прізвище нібито вже зовсім підхоже, хоча це прізвище то білоруське, наскільки я розбираюся у прізвищах, я ж там вам цілу купу цих відео, на яких я е, про різні українські прізвища, та й не тільки українські, вам там глаголю, е, так би мовити. Хто там ще йде? Ага, е, цей, як його, Порошенко, там теж йому і якесь прізвище, це, це не має значення. Яке. Ну і е, нинішній е, президент, який дійсно є етнічним євреєм. Так. І ось, е, ну, здається, навіщо це? Ось, оце все. Тому що воно ж не має під собою ніяких е, е, фактичних і фактологічних основ. Я ж е, виліз до вас не просто так. Я ж науковець, я перед тим декілька місяців штудіював оці ж всі е, генетичне походження від Кравчука і, і, і так далі. Ну, Кравчук не є етнічним євреєм, він класичний, як кажуть, чистопородний <laughs> українець. Так, Кравчук.
Так е, м, будь-хто, хто досліджує це все, то е, він може це все вияснити, але хто досліджує? Ну, я один, <laughs> напевно. А може, там ще якісь є люди, які- яких, може, і каналів немає там, і все. Ну, вони дослідили для себе, своїм родичам розповіли, і на цьому все закінчується. Так тоді придумають таку штуку. Це під час війни та євреї, щоб врятувати та свого сина, та віддали, е, значить, в українську родину та його <laughs> і так далі. То, ну, що завгодно, ну це ж московити. Брехня і московит андрофаг – это как партия и Ленин, близнецы-братья. <laughs> Так. От вибрехать отаку штуку Ющенко, наприклад, ну, із класичної е, української козацької шляхти походить. Так. Ну, у нього навіть на пиці написано, так само, як і в Кравчука, так, його це <laughs> генетичне сарматське походження. Я тільки про зовнішність скажу так. <clears throat> Ну і так далі. Ну, я досліджував, ну, найбільше там грішили на Порошенка, так, то я теж його там дослідив, не знайшов. Можливо, там до сьомого коліна, може, там десь колись і були якісь євреї, я не знаю. Але в найближчому, так би мовити, ну, я не знаю, у кого там що було. Якщо почати досліджувати так, хто, що, де, як, куди, хто тримав свічку чи не тримав, і як там воно було, я не знаю. Але реально документального підтвердження немає, що, наприклад, Порошенко є там етнічним євреєм. Я вже не пам'ятаю, та це не, не важливо, яке йому там прізвище е, при, присвоїли. <laughs> Це, так. Так, то будь-яке. Так, хтось там перший е, придумав щось таке, ну, яке б мало відповідне закінчення. Так. Тим більше, що я ж вам розповідав, якщо ви хочете там подивитися про українські прізвища, так, от, і готські. Так, то розповідав вам про ці прізвища, які поширені по всій Україні, які, ну, на ман закінчення, ман — людина, так, готи, германці, так. І Бритьман, І <laughs> Котьман, і Сурман, і Бацман, і Джаман, і так далі, і тому подібне. Ну, у мене все це написано. Де піднімайте там мої, у мене там дев'ятсот уже з гаком відео. І деякі з них присвячені е, ну, походженню українських прізвищ, давнини нашої неймовірної, багатотисячолітньої, те, що ми не можемо бути одним народом з московитами-андрофагами, тому що в нас зовсім інші пращури. Зовсім інші. Так, так от, е, до чого ж е, я веду, чому звинувачують? Ну, по-перше, у нас то звинувачують всіх цих кандидатів, щоб показати, та все одно, всі євреї, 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 вокруг одні євреї, я єврей, ти єврей, оба ми євреї. <laughs> Колись була така пісня, так, жартівлива, так все одно, ну, Порошенко, цей Зеленський, все одно, той єврей, той єврей і так далі, все одно, так. І, і так далі, і тому подібне. Так. А тепер уже я ж вам говорив про те, що кажуть про те, що вже і цей, як його, генерал Залужний вже теж єврей. Я вже теж не пам'ятаю, та якусь біліберду придумали, якесь я знову ж таки пошукав, нічого не знайшов, ну, зрозуміло, що це вкид. Так ось, навіщо ж це робиться? Одне оце в нас для того, щоб сказати, та все одно, так. Все одно голосуйте, за кого б не голосували, все одно оберете єврея. <laughs> Так. Це раз. А з московської точки зору, з Московії, от зараз воно вирнуло на поверхню. Там вилазить хлоп якийсь на центральному каналі і розповідає, що завданням так званої С В О є звільнення України, української нації від євреїв. Так. Ось оце головне завдання. І от бачимо, спочатку воно декілька місяців іде отакий вкид, так, щоб звикання відбулося. Ну, я ж з наукової точки зору кажу вам, звикання. А тут бах тобі і на, на центральному телебаченні виступає хлоп і розповідає, я думаю, що це знайде своє продовження, що е, московити, брати, слов'яни нібито, прийшли до нас звільнити нас від єврейського іга.